Київ. Близько 8 години вечора наша знімальна група отримала повідомлення про аварію в Голосіївському районі. Місце дії – перехрестя проспекту Науки зі стратегічним шосе. До епіцентру події ми приїхали разом з медиками. Побачили на розі два розбиті легковики – «Форд» та «Опель». Поруч скупчилися люди, водії та пасажири побитих машин. Деяким з них була потрібна допомога лікарів. На огляд до карети швидкої забрали водія та пасажирку «Опеля».
Все, більш нема, зараз ще машини будуть. Ось машини.
И вам еще скоро.
Не-не-не, не надо, не надо. Я нормально, у меня нога просто и все. Щось хромає.
Не, може, пусть глянуть.
Та ні, я просто ударив колено.
Водій «Форда» від допомоги медиків відмовився. Тим часом лікарі встигли оглянути молодого чоловіка та дівчину з «Опеля». На щастя, суттєвих травм не виявили. Тепер перейдемо до причин аварії. Розібратися, що тут сталося, допоміг водій «Форда».
Скажіть, будь ласка, звідки, куди ви їхали і що було потім?
Ну, от знизу їхав, повертав наліво.
Машина навпаки стоїть.
Мене розвернуло.
Угу. Тобто ви їхали від автовокзалу?
Від автовокзалу їхав, да, повертав. І він мене чуть підсліпив, і як його зачепив, бачите, праву сторону, от ліву сторону. І мене розкрутило, виходить.
«Форд» їхав по проспекту Науки. На перехресті почав повертати ліворуч. Однак не пропустив зустрічний легковик «Опель». Після удару «Форд» розвернуло майже на 180 градусів. Все зрозуміло. Аварія сталася через те, що водій «Форду» порушив правило переїзду перехресть. Свою провину молодий кермувальник визнає, радіє, що все минулося лише розбитим залізом.
Ну, таке, тут я винуватий, і мені треба було пропустити, тут ж нема чого судити. У мене була поміха справа. Ну, що сталося, то сталося. Ну, слава Богу, що всі живі, немає пострадавших.
Повний відеозвіт з місця аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.